У будівлі суду Шевченківського району Києва пролунав вибух. За попередньою інформацією, сюди сьогодні ближче до вечора доставили чоловіка на судове засідання. Якимось чином він проніс з собою невідомий вибуховий пристрій, після чого пролунав вибух. Зараз на місці працюють всі екстрені служби. Рух вулицею біля будівлі суду перекрито, чатують правоохоронці, працюють вибухотехнічна служба, спецпризначенці, також е, чергують лікарі та рятувальники.